Вітаю вас, друзі! Це канал Shopntravel. Щоб ти так жив. Перший антидепресивний канал. Ми вивчатимемо німецьку мову на прикладах текстів з новин. Поглиблюємо, розбираємося, орієнтуємося, розуміємо. Отже, друзі, сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, беремо реальну новину, сьогоднішню подію. Сьогодні у нас четвер, Donnerstag, і читаємо.
Am Donnerstagvormittag kam es am Bahnsteig des Berliner Hauptbahnhofs zu einem heftigen Streit zwischen zwei Männern. Am Donnerstagvormittag kam es am Bahnsteig des Berliner Hauptbahnhofs zu einem heftigen Streit zwischen zwei Männern.
Нумо розбиратися, що це все значить. Отже, словосполучення am Donnerstagsvormittag нам цікаве, тому що буквально воно перекладається як у четвер в передобідній час. Справа в тому, що німці дуже люблять точність у часових визначеннях. Am Morgen – вранці, am Vormittag – перед обідом, am Nachmittag – після обіду або по обіді, як кажуть в Україні, am Abend – увечері. Також зверніть увагу на конструкцію es kam zu. Це стійкий вираз, ідіома, е, означає, щось відбулося, щось сталося, щось трапилося, до чогось дійшло. Наприклад, es kam zu einem Unfall. Стався нещасний випадок. Далі цікаве словосполучення heftiger Streit. Сильна сварка. Слово heftig е, має відтінок бурний, запеклий, потужний, можна сказати, в деяких випадках. І слово heftig використовується в емоційному сенсі також. Навіть про погоду можна казати heftiger Regen – сильний дощ. Heftiger Regen – сильний дощ. До речі, у мене зараз за вікном саме от відбувається heftiger Regen. Переклад. Даємо повний переклад речення, слухаємо його ще раз.
Am Donnerstagvormittag kam es am Bahnsteig des Berliner Hauptbahnhofs zu einem heftigen Streit zwischen zwei Männern.
І тепер повний переклад. У четвер, перед обідом, на платформі Берлінського головного центрального, скоріше, вокзалу, правильно казати, ми звикли казати центрального вокзалу, а німці кажуть головного. Ми ж звикли казати центрального. Стався запеклий конфлікт між двома чоловіками. Друге речення.
Nach Angaben der Polizei griff ein siebenundvierzigjähriger mehrmals einen zweiundvierzigjährigen mit einem Messer an und verletzte ihn an Brust und Beinen. Nach Angaben der Polizei griff ein siebenundvierzigjähriger mehrmals einen zweiundvierzigjährigen mit einem Messer an und verletzte ihn an Brust und Beinen.
Розбираємо. Nach Angaben der Polizei. Це за даними поліції. Дуже корисний вираз для новин і офіційних повідомлень. Можна ще казати laut Polizei. Тобто дословно згідно з поліцією. Але перекладається так само: за даними поліції, за інформацією, наданою поліцією. Потім siebenundvierzigjähriger та zweiundvierzigjähriger – це буквально сорокасемирічний, але слово чоловік, воно, воно пропущене. Тобто воно не, не використовується. Тому е, в німецькій мові це було б слово «Mann». А воно начебто і зрозуміле саме з контексту, начебто зрозуміло, що воно тут має бути, тому його просто не кажуть. Це такий скорочений спосіб уникати повторів. Е, ще така граматична цікавинка verletzte ihn an Brust und Beinen. Verletzen – це ушкоджувати, наносити поранення, спричиняти поранення. І ось тут використовується прийменник an. Він вказує саме ту частину тіло, тіла, яка постраждала. Тобто тут прийменник an використовується після дієслова verletzte у відмінку датів. Датів.
Nach Angaben der Polizei griff ein siebenundvierzigjähriger mehrmals einen zweiundvierzigjährigen mit einem Messer an und verletzte ihn an Brust und Beinen.
І повний переклад цього речення. За даними поліції, сорокасемирічний чоловік кілька разів ударив ножем сорокадворічного та поранив його у груди і ноги. Переходимо до третього речення.
Ein nicht im Dienst befindlicher Beamter der Bundespolizei bemerkte offenbar die Situation. Ein nicht im Dienst befindlicher Beamter der Bundespolizei bemerkte offenbar die Situation.
На що звертаємо увагу? Чудова конструкція nicht im Dienst befindlicher.
Буквально це той, хто не перебував на службі. Sich befinden – перебувати. Nicht im Dienst befindlich – той, що не перебуває, той, хто не перебуває на службі. Це такий формальний варіант. У розмовній мові можна було б сказати простіше. Ein Polizist hatte gerade frei. Мав якраз звільнення frei, тобто мав вільний, вільний час. Він не працював, він був в увольненні, був поза службою. Тобто поліцейський був поза службою. Він мав, мав ось цей стан вільний. Слово «Beamter» означає чиновник або службовець. Але у випадку з, зі словосполученням Bundespolizeibeamter це означає просто поліцейський, тобто службовець поліції. Bemerkte або помітив, або ж звернув увагу. І offenbar це начебто схоже, очевидно. Тобто, коли ми впевнені, що це так є, але трохи не до кінця, може, чогось не знаємо, тоді ми можемо сказати не sicherlich, не напевно, а offenbar. І прослуховуємо ще раз повне речення і читаємо переклад.
Ein nicht im Dienst befindlicher Beamter der Bundespolizei bemerkte offenbar die Situation.
Поліцейський федеральної поліції, який у цей час не був на службі, очевидно, помітив ситуацію. Четверте речення нашої новини компактно розповідає про те, як вправний парубок, <laughs> вправний поліцейський впорався з цією ситуацією.
Er hielt den siebenundvierzigjährigen fest und leistete dem Verletzten erste Hilfe, bis weitere Einsatzkräfte eintrafen. Er hielt den siebenundvierzigjährigen fest und leistete dem Verletzten erste Hilfe, bis weitere Einsatzkräfte eintrafen.
Що означає слово festhalten? Hielt fest, festhalten. Буквально означає міцно тримати. У новинах це означає затримати. Затримати когось, підозрюваного, наприклад. Leistete erste Hilfe. Дієслово leisten – надавати. Від цього дієслова походить, наприклад, іменник Dienstleistung – послуга.
Отже, leistete erste Hilfe – надав першу допомогу. Дієслово leisten має значення здійснити, виконати. Наприклад, Widerstand leisten – чинити опір. Тепер друга частина речення. Bis weitere Einsatzkräfte eintrafen. Bis – це до якогось моменту. Аж до якогось моменту. До настання якогось моменту. Тобто аж до того моменту, коли, що, коли, що відбулося, eintrafen, прибули. Хто прибув? Einsatzkräfte. Einsatzkräfte – це о, завжди можна використовувати цей іменник, щоб позначити якусь команду, яка була використана для виконання якогось завдання, службового завдання. Наприклад, це може бути військо, або пожежники, або поліція. Einsatzkräfte.
Er hielt den siebenundvierzigjährigen fest und leistete dem Verletzten erste Hilfe, bis weitere Einsatzkräfte eintrafen.
Даю переклад. Він затримав сорокасемирічного чоловіка та надав пораненому першу допомогу, аж поки не прибули інші силові підрозділи. Слово Einsatzkräfte не має таких прямих аналогів, тому складно сказати, чи силові підрозділи також е, оптимальний переклад. Я би сказав, що до, допоки не прибула підтримка. П'яте, передостаннє речення.
Der zweiundvierzigjährige wird derzeit im Krankenhaus operiert. Der zweiundvierzigjährige wird derzeit im Krankenhaus operiert.
На що треба звернути увагу обов'язково? Важлива конструкція wird operiert. Пасивний стан теперішнього часу, passive presence, дієслова operieren. Отже, пасивний стан означає, що над кимось здійснюють дію. Er wird operiert, його оперують. Sie wird operiert, її оперують. Sie werden operiert, їх оперують. Derzeit. Цікаве слово, тому що воно має подвійний наголос. Наголос падає одно, водночас на der і Zeit. Не derzeit, не derzeit, а derzeit. Як два слова, просто які склеїлися чомусь разом. Історично так склалося. Зараз, у даний час. Замість того, щоб казати jetzt або nun, кажуть derzeit.
Der zweiundvierzigjährige wird derzeit im Krankenhaus operiert.
Переклад. сорокадворічного наразі оперують у лікарні. Тобто ось це derzeit – це повний аналог слова наразі. Також офіційного в українській мові аналогу для значення зараз.
Der siebenundvierzigjährige wurde ins Polizeigewahrsam gebracht, so die Polizei. Der siebenundvierzigjährige wurde ins Polizeigewahrsam gebracht, so die Polizei.
Знову ж таки маємо конструкцію пасив, пасивну, але вже в минулому часі. У попередньому реченні ми казали er wird operiert, його оперують. Тут буде er wurde gebracht, його привезли, тобто буквально принесли, але привезли. Це пасив о, або пасив у минулому часі, претеритум. Був доставлений, wurde gebracht. Polizeigewahrsam. Тут наголос падає на склад Polizei, ай, ось цей Polizeigewahrsam. Це слово перекладається як поліцейський ізолятор, І Т Т – ізолятор тимчасового тримання. Ще один цікавий вираз – so die Polizei. Дослівно перекладається як «так поліція». Але тут пропущене слово. Що зробила поліція? Так сказала, або так повідомила, або так повідомляє поліція. Отже, згідно повідомлення поліції. So die Polizei. І переклад. сорокасемирічного було доставлено до поліцейського ізолятора, повідомила поліція. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався такий урок німецької мови імпровізований, зроблений на основі тексту новини про реальну свіжу подію. Якщо ви хотіли би ще раз щось таке почути, або навіть не один раз, просто підпишіться на цей канал. Якщо ви вважаєте, що цей контент гідний, поставте лайк. Якщо вважаєте його негідним, ставте дизлайк. І залишайте вашу думку у коментарях. Все, друзі, до побачення. І хочу сказати ще ось, майже забув, але згадав.
Я на цьому каналі буду головним чином розповідати про якісь такі моменти цікаві, цікаві мої, мій досвід шопінгу, якісь подорожі, щось десь цікавеньке, цікавеньке побачив, щось почув, щось підзняв десь, ось це буду розповідати. Але ось ці уроки німецької мови з якимись такими поясненнями, вони будуть з'являтися, ну, напевне, щодня або принаймні якось з якоюсь такою регулярністю, тому що я люблю перекладати, розбирати, і для мене це цікава активність, тому я сподіваюся, що і вам це сподобалося. Все. До побачення, друзі, до зв'язочку. З вами був який канал? Правильно, Shop and Travel, щоб ти так жив. Перший антидепресивний канал.
Щоб ти так жив, щоб ти так жив, щоб ти завжди. Shop and Travel.